Ну ось настав день святкування мого дня народження. Ми сходились в кафе всі по-різному, але десь до однієї години, але з запізненнями. От такий на стіл чекав накритий, холодні закуски, перша подача. По ходу справи я ще щось покажу. Прикраси — це наші прикраси. От квіти оці. Їхня тільки розтяжка була з днем народження. О, ну, тут салатик, сирна, м'ясна тарілка, два майонезних салати, два з олією салати.
п'ятдесят років. Вона мама трьох чудових дітей, турботлива сестра, дружина і просто
Діти.
Кому коньячні бокали?
золота людина.
Да.
Пожалуйста.
Угу.
Чи ні?
Так.
Я майже нічого не вгадала з того, що мені загадували.
Вгадай, хто це сказав.
О!
Да.
Ага.
Значить, значить, коли вгадаєш, тоді буде.
А сколько?
Ну, є трошки.
Читай.
Ну, значить, е, я буду зачитувати якісь фрази чи побажання, що треба вгадати, хто це сказав із нас усіх. Або і не тільки із нас.
Ми всі готовились.
Значить.
Усі?
Да.
Красуня, чудова матуся, чуйна, гарна господиня, сильна жінка мудра.
Та кожен може <laughs> сказати.
Ну, угадывай.
Не вгадаєш?
Не угадала, доця не.
Так, а хто говорить ці...
Ее мова сбила.
А?
Угу.
Ну.
Давай следующий.
Кава зранку то святе, без лате день не йде. Аліна каже, пий, не парся, і світ одразу стане кращий.
Ти?
Чат джі пі ті. Штучний інтелект.
Класс. Так, мы сопьемся так. С искусственным интеллектом мы еще не пили.
Ми ще, ми, ми ще дуже намагалися, щоб він нам склав віршик про борщ не менше семи літрів.
Судя.
Ну він не поняв.
Прикола
Він
Як це можна
цього.
не, він не настільки інтелектуальний.
Ну, я, я скажу, з
Це ж я не...
А хто говорив ці слова? Алінка, Малінка, Калінка.
Та хочеться м'ясом нагодувати, а не картоплею.
Света.
Софійка.
Софійка.
Не?
Ні?
Света.
Алінка говорила про бабка Ганна, бо не могла згадати її ім'я.
О, ну, прабабка. Я ж думала про присутніх, да, йде мова.
Присутствующий.
Ну, хто сказав ці слова?
Бабушка.
Бабуся.
Бабушка.
І мені щось співпало это.
Е,
Це в гостей теж були завдання компліментів мені наговорити. Ну, якось так.
Але техніка дещо буває підводить. Зараз я поприбирала деякі відео, які у мене є, бо там є аудіосупровід, який блокує YouTube за авторські права. Не знаю, чому так. Це вже мені тортика несуть. Тортик у нас Наполеон без цукру. Тут в кафе нам його зробили. От. Ну, потрохи кожному було. Нас десять і дві дитини. Ще нам подавали хачапурі з сиром, ще у нас був шашлик, свинина та курка.
Вона, він тебе не звав, іди.
Так, ще була картопля фрі, картопля по-селянськи, овочі гриль і скумбрія гриль. Ну, ось так от поїли, поспілкувались, поспівали. Сюди теж не додаю, бо одразу мені якісь зауваження від Ютуба йдуть. Ну, от так. А мир обов'язково буде. А ось ще канапе, бачите, були з сирною такою серединкою якоюсь. Ну, як на закуску, то так. У нас взагалі безалкогольні посиденьки. Хоча цей раз був коньяк.